Ніхто не очікував, що саме сьогодні тиша космосу буде порушена настільки гучно. Не вибухом, не сигналом, не зіткненням, а майже беззвучним, але приголомшливим диханням водяної пари. Це сталося далеко за межами Марса, там, де сонячне світло вже втратило більшу частину своєї сили, і будь-яка комета мала б спати, застигла у холодному спокої. Але цього разу щось пішло не за планом. Об'єкт під індексом 3 Атлас, міжзоряний мандрівник, третій із тих, що коли-небудь приходили до нас із глибин галактики, раптом почав поводитись так, ніби його пробудили. За кілька годин НАСА змінило статус спостереження з рутинного на підвищений. І хоча офіційних заяв не було, усі, хто працює з даними космічних обсерваторій, зрозуміли: сталося щось настільки дивне, що потребує негайної уваги. Спершу це виглядало як помилка. Ультрафіолетові телескопи зафіксували раптовий сплеск гідроксильних емісій, слабке, але чітке світіння, яке з'являється, коли сонячне випромінювання розриває молекули води. Така підписка у спектрі – це не просто шум, це голос води, що кричить крізь вакуум, коли лід перетворюється на пару. Але на відстані 3 астрономічних одиниць від Сонця таке явище майже неможливе. Там занадто холодно, там комети ще сплять, їхні поверхні вкриті темною кіркою, а внутрішні льоди запечатані під шарами космічного пилу. І все ж трохи Атлас почав видихати воду. Багато, безупинно, із силою, що змусила датчики блимати від перевантаження. Це не була красива картина з підручника. Це було щось дикіше, нестримніше. Один із астрономів, що стежив за даними з обсерваторії у Нью-Мексико, написав у закритому каналі спостережень: «Схоже на прорив пожежного гідранта в космосі». І ця фраза розлетілася між лабораторіями швидше, ніж будь-яке офіційне повідомлення. Усі зрозуміли, порівняння не випадкове. Потік водяної пари, що виривався з поверхні третього Атласа, був надмірним навіть для комет у 2 рази ближчих до Сонця. І що важливіше, він не слабшав. Коли команда аналізу спектрів перевірила дані повторно, з різних інструментів, з різних точок орбіти, усе зійшлося. Це не помилка, це не артефакт приладу, це справжній наростаючий потік. Десятки кілограмів води щосекунди, з об'єкта, який не мав би бути здатним навіть на краплю. І тоді питання змінило тон. Не чи це реальність, а чому вона така? Відповідь не приходила. Наукові моделі, які десятиліттями описували поведінку комет, ламалися одна за одною. Температура на тій відстані надто низька, щоби вода могла сублимувати навіть під прямим світлом. Але спектри показували інше, і коли кілька незалежних обсерваторій підтвердили гідроксильні лінії, сумнівів більше не лишилося. Це справжня дегазація. Активна, потужна, тривала. Поступово, немов тінь, над дослідниками нависло розуміння. Якщо вода виходить звідти, звідки вона не мала б виходити, значить, усередині сталося щось глибоке. Розгерметизація, тріщина, підповерхнева катастрофа. Умови, які могли накопичуватись мільярди років, раптом вийшли назовні.
Третій Атлас – непроста комета. Його історія почалася далеко за межами нашої зоряної системи. Це уламок іншого світу, можливо, іншої зірки, що мандрував крізь галактику мільярди років. Його поверхня – це застигла пам'ять космічної бурі, опалена потоком космічних променів, що впродовж епох змінювали її молекулярну структуру. Під цією оболонкою шари льоду, настільки древні, що вони могли бачити світ ще до того, як народилося сонце. І ось зараз ці шари починають прокидатися. Чому, ніхто не знає. Сонячне світло тут слабке, воно не може проникнути глибоко. Але, можливо, саме глибоко, всередині ядра, накопичувався тиск, і одного моменту ця напруга перевищила межу. Кірка товщиною, можливо, у десятки метрів, дала тріщину. Вибух пари рвонув назовні, вирвавши з надр матеріал, що не бачив жодного фотону за мільярди років. Звичайна комета у такому випадку поступово б розігрівалась і підготувала спостерігачів плавним зростанням яскравості. Але третій Атлас зробив це інакше. Без попередження, без перехідних фаз. Миттєвий стрибок, різкий перехід. Якби у космосі можна було почути звук, це був би тріск стародавньої криги, що розколюється після еонів мовчання. І все ж навіть це пояснення не вкладається у межі звичайної фізики. Адже разом із викидом води не з'явилося очікуваного прискорення. За всіма законами механіки, потік маси, що виходить із тіла, має штовхати його у протилежному напрямку. Але на траєкторії 3 Атласа цього ефекту не спостерігається. Тяга є, але вона ніби розчиняється, не проявляючись у русі. Це порушує базові принципи, наче сам об'єкт не підкоряється звичним правилам взаємодії. Саме цей розрив між теорією і спостереженнями змусив фахівців НАСА підняти рівень моніторингу. Якщо всередині об'єкта справді розпочалися процеси, які змінюють його структуру, то ми можемо стати свідками еволюції міжзоряного тіла у прямому ефірі. І ніхто не знає, до чого це призведе. Зараз 3 Атлас ховається за сонячним блиском. Ми не бачимо його, не чуємо, не можемо зафіксувати жодного фотона. Але десь там, за осліплюючим сяйвом, він продовжує свою роботу, повільну, невидиму, напружену. І коли він повернеться, ми знатимемо, чи був цей спалах лише подихом крізь тріщину, чи початком чогось набагато масштабнішого. І саме ця невизначеність – це те, що тримає в напрузі науковий світ. Бо якщо Троко Атлас справді розкрив свій древній лід, ми дивимось не просто на комету. Ми дивимось у минуле, у саме серце матері, з якої колись народжуються зорі. Коли третій Атлас зник за диском сонця, над усім науковим світом зависла дивна тиша. Здавалося, ніби саме небо завмерло в очікуванні не через страх, а через безсилля перед невідомим. Кожен спектрограф, кожен телескоп, кожен аналітичний сервер продовжував працювати, збираючи залишкові дані, шукаючи найменші ознаки активності. Але тепер усі дивились не просто на черговий об'єкт у сонячній системі.
Уперше за десятиліття людство спостерігало, як міжзоряний мандрівник, старший за наше Сонце, починає поводитися так, ніби в ньому прокидається власне серце. І це серце билося не у ритмі комети, воно билося у ритмі чогось зовсім іншого, ще не поясненого, ще незрозумілого. Поки третій Атлас перебував у зоні сонячного засвітлення, фахівці з НАСА та Європейської космічної агенції розділилися на кілька груп. Одні займалися ретроспективним аналізом, перевіряючи усі спостереження за останні місяці, шукаючи навіть найдрібніші натяки на наближення аномалії. Інші створювали теплові і хімічні моделі, намагаючись зрозуміти, що саме могло спричинити настільки інтенсивний викид води. А треті, ті, хто працює на межі між наукою і технікою, розробляли нові алгоритми обробки даних, щоб бути готовими до моменту, коли об'єкт знову з'явиться у полі зору. Всі розуміли, другий шанс може бути коротким. З часом стало зрозуміло, що пояснення не можна шукати лише у фізиці звичайних комет. 3I/ATLAS не належить Сонцю і ніколи не належав. Його матеріал формувався в іншому світі, можливо, навіть у іншій галактичній спіралі, під впливом інших умов, інших магнітних полів, інших температур і тисків. Те, що ми зараз спостерігаємо, може бути реакцією на тепло зовсім іншої природи, ніж ми уявляємо. Бо що, якщо стародавня матерія, мільярди років опромінювана космічними променями, накопичила у собі потенційну енергію, здатну активуватись від мінімального імпульсу? У лабораторіях, де досліджують зміну льодів під дією радіації, вже давно відомо: коли матеріал зазнає глибоких перебудов, він може стати нестабільним. Молекули, здавалося б, застиглі навіки, при найменшому нагріванні розривають зв'язки, вивільняючи накопичений водень і кисень. Якщо це сталося з Трьохоатласом, то його ядро могло буквально вдихнути сонячне світло і відповісти на нього не поступово, а вибухово, наче стиснута пружина, яка чекала мільярди років, щоб розпрямитись. Це пояснення здавалось правдоподібним, але водночас породжувало іншу проблему. Якщо процес дійсно настільки нестабільний, чому об'єкт не зруйнувався миттєво? Адже тиск усередині повинен був знищити його структуру, викинувши уламки у всі боки. Але Трьохоатлас залишився цілим. І не просто цілим, він продовжував випромінювати стабільний потік. Так, його гідроксильний шлейф змінював інтенсивність, але не зникав. Це не було коротке дихання, це було тривале видихання, спокійне і водночас неймовірно потужне. Коли дані з ультрафіолетових телескопів об'єднали з вимірюваннями в інфрачервоному діапазоні, з'явилася ще одна дивина. Температура поверхні об'єкта залишалась надзвичайно низькою, нижчою, ніж мала би бути при такій дегазації. Це суперечило всім моделям теплового обміну. Щоб вода випаровувалась із такою швидкістю, потрібно, щоб поверхня нагрілася хоча б до мінімальних 180-200 кельвінів. Але треть Атлас залишався холодним, його температура не перевищувала 140 К. Вода виходила, але не через тепло.
Вона виходила через тиск. Цей тиск міг накопичуватись під поверхнею тисячоліттями, можливо, навіть мільйонами років, поки об'єкт блукав у міжзоряному просторі. Мікротріщини, створені космічними променями, поступово формували замкнені камери, де газ стискався у пастці. І коли сонце торкнулося його оболонки своїм теплом, навіть слабким, баланс зруйнувався. Вибух не був катастрофічним, скоріше це було повільне, але невідворотне звільнення. Але саме ця повільність і викликала головну загадку. Якщо процес розвивається поступово, чому ми не бачимо змін у русі об'єкта? Адже будь-яке спрямоване викидання маси має створювати реактивну силу. Це закон, який не можна порушити, і все ж третій Атлас продовжував рухатись по орбіті, наче нічого не відбувається. Деякі дослідники припустили, що струмені водяної пари можуть виходити з кількох напрямків одночасно, компенсуючи одна одну. Але щоб це відбулось природно, структура об'єкта повинна бути надзвичайно симетричною, а це майже неймовірно. Інші гіпотези були ще сміливішими. Деякі астрономи натякали, що об'єкт може мати шарувату внутрішню структуру, де шари льоду чергуються з мінеральними прошарками. У такій системі тиск міг би розподілятись нерівномірно, створюючи циклічні викиди з різних точок поверхні. Іншими словами, 3I/ATLAS міг дихати, виштовхувати газ то з одного боку, то з іншого, змінюючи напрямок викиду, але зберігаючи рівновагу у русі. Науковці згадали подібні феномени на старих кометах, але жоден із них не проявляв такої активності на такій відстані. Для міжзоряного об'єкта це виглядало як порушення природних законів. І саме це змусило дослідників подивитись на ситуацію ширше, не лише як на фізичне явище, а як на вікно у минуле космічної матерії. Коли науковці моделювали еволюцію третього Атласа, виявилося, що його поверхня могла бути опромінена настільки довго, що льоди під нею перетворились у складні полімерні сполуки. Ці сполуки, нагріваючись, могли розкладатися, виділяючи воду та гази навіть без прямого танення. Це пояснювало б низьку температуру поверхні. Вода вивільнялась не через випаровування, а через хімічне перетворення речовини. І якщо це правда, то ми маємо справу з феноменом, який ще ніколи не спостерігали, хімічною активацією міжзоряного льоду. Та навіть це пояснення не знімало всіх питань. Адже інтенсивність дегазації зростала з кожним днем перед зникненням об'єкта за Сонцем. Якби це був хімічний процес, він мав би поступово згасати, коли поверхневі реакції вичерпають ресурси. Але сталося навпаки. Потік зростав, і це означало лише одне – процес йшов углиб. Тріщина, яка, можливо, почалася як незначний дефект оболонки, перетворилася на канал, що проникав дедалі глибше у серце об'єкта. Вчені навіть спробували обчислити, скільки води міг втратити третій Атлас за час спостереження. Цифри були приголомшливими.
Якщо дані правильні, він викинув понад 100 мільйонів тонн водяної пари за кілька тижнів, еквівалент об'єму невеликого океану. Для об'єкта, що за розмірами не перевищує кілька кілометрів, це катастрофічна втрата. І все ж, судячи з яскравості його коми, ядро залишалось стабільним. Це означало, що внутрішні запаси води колосальні, значно більші, ніж припускали будь-які попередні моделі міжзоряних тіл. Саме тут у гру вступили фахівці з планетарної геології. Вони звернули увагу на те, що поверхня третього Атласа може бути не просто корою, а своєрідною мембраною, структурою, утвореною з органічних залишків, що виступає як гнучкий бар'єр між зовнішнім холодом і внутрішніми льодами. Якщо ця мембрана розірвалася, вона могла створити отвір, який з часом саморозширюється, оскільки тиск і температура всередині змінюються нерівномірно. І тоді процес дегазації міг тривати доти, доки не стабілізується нова рівновага. Але найбільш тривожним було інше – зміна орбітального моменту. Хоча об'єкт не демонстрував помітного прискорення, його траєкторія все ж мала крихітні, але послідовні відхилення. І ці відхилення не вкладалися у прості моделі. Вони виглядали, ніби хтось або щось періодично підштовхує об'єкт зсередини. Це не означало жодних штучних впливів, лише те, що внутрішні сили виявились складнішими, ніж ми розуміли. Астрономи жартували, що 3I/ATLAS поводиться як жива комета, реагує, адаптується, стабілізується. Але жоден із них не наважувався сказати це вголос на конференції. Бо за межами жарту стояло питання, на яке не було відповіді: чому саме зараз? Чому після мільярдів років спокою цей об'єкт пробудився саме під час проходження через внутрішню сонячну систему? Дехто припускав, що він міг зустріти потік мікрометеоритів, і навіть найдрібніші удари могли порушити крихку рівновагу його поверхні. Інші вказували на можливість впливу магнітного поля Сонця, яке у цій частині орбіти починає посилюватись. А найсміливіші висували думку, що 3I/ATLAS реагує не на Сонце, а на щось, що знаходиться глибше, можливо, на власну внутрішню динаміку, на процеси, які ніхто ще не бачив у дії. Поступово ця історія перестала бути лише науковою. Вона стала людською. Астрономи, які ночами сиділи біля моніторів, відчували не просто цікавість, вони відчували трепет. Адже, можливо, уперше людство спостерігало, як оживає шматок матеріалу, старшого за все, що ми знаємо. Він не просто летів, він змінювався. І кожна зміна кидала виклик нашому розумінню того, як поводиться матерія у космосі. Коли НАСА офіційно підтвердило, що місія «Стерео» зафіксувала слабкі, але послідовні сигнали ультрафіолетових флуктуацій навіть за сонячним заслоном, усі зрозуміли, процес не припинився. 3I/ATLAS продовжував діяти, навіть коли ніхто не міг його бачити. Це означало, що щось усередині не просто активне, воно стійке, стабільне, самопідтримуване. І якщо ця активність не згасне, коли він з'явиться знову, ми станемо свідками процесу, який може переписати підручники з астрофізики.
Кожен день очікування додавав напруги. У центрі управління місіями в Годдарді на великому екрані висів графік прогнозованої траєкторії. Навколо десятки червоних міток, що позначали моменти можливого візуального відновлення. Інженери, астрофізики, програмісти – усі працювали в одному ритмі. І цей ритм нагадував не просто підготовку до спостереження, а очікування чогось грандіозного, такого, що може змінити наше уявлення про міжзоряні мандрівки. Якщо 3I/ATLAS справді втратив частину своєї кори, це могло означати, що ми вперше побачимо у прямому ефірі оголення міжзоряної матерії, тієї, що ніколи не взаємодіяла із сонячним випромінюванням. Її хімічний склад може виявитися зовсім іншим, ніж у будь-якої відомої комети. Там можуть бути сполуки, яких ми не зустрічали ні в метеоритах, ні у зразках космічного пилу. Це буде як розкрити архів, запечатаний мільярди років тому, і нарешті побачити, з чого зроблений сам початок. І саме тому кожен учений, що працює над цим об'єктом, розуміє: ми стоїмо на межі відкриття, яке може вийти далеко за межі звичної науки. Адже якщо 3I/ATLAS дійсно поводиться як активна система, що реагує на зміни середовища, можливо, ми вперше бачимо механізм, який дозволяє міжзоряним тілам виживати під час трильйонів кілометрів подорожей крізь простір. Залишалось тільки чекати. І поки об'єкт повільно рухався крізь невидиму частину неба, космічні обсерваторії продовжували вичікувати момент, коли перші фотони відбитого світла знову торкнуться дзеркал телескопів. Тоді у цю коротку мить стане ясно, чи був цей викид лише випадковістю, чи початком чогось набагато глибшого. І якщо друге виявиться правдою, тоді 3I/ATLAS може стати не просто черговою астрономічною загадкою. Він стане вісником із минулого, свідченням того, що навіть у холодній темряві космосу життя матерії не припиняється ніколи. Коли третій Атлас знову вийшов із-за сонця, очікування тривалої невідомості змінилося на трепет. Тисячі очей, прикутих до екранів, ловили кожен піксель, кожну крихітну зміну яскравості. І те, що з'явилося на перших знімках, змусило навіть досвідчених астрофізиків завмерти. Об'єкт був іншим. Його кома ширша, густіша, сповнена дивного блиску. Спектр не збігався з нічим, що раніше бачили в сонячній системі. І головне, потік водяної пари не просто тривав, він став ще сильнішим. Вибухова активність, яка мала згаснути після проходження перигелію, лише наростала. Ніхто не очікував такого розвитку. За всіма законами, після максимальної точки наближення до Сонця комети втрачають частину енергії, їхня дегазація знижується. Але третій Атлас порушив цей ритм. Його шлейф розрісся до небачених розмірів, простягнувшись на сотні тисяч кілометрів. Пилова хмара навколо ядра почала відбивати більше світла, ніж прогнозували навіть найоптимістичніші моделі. Це означало, що дегазація триває на повну потужність, і внутрішній тиск усе ще не вичерпався. Науковці одразу ж порівняли спектральні підписи нового викиду з попередніми. І тут на них чекала несподіванка.
Якщо раніше лінії гідроксилу домінували, тепер поруч із ними з'явились інші сигнали – метан, аміак, а також рідкісні сполуки, які вказували на руйнування давніх замкнених кристалічних решіток. Це означало, що тріщина, яка відкрила водяний резервуар, проникла глибше, ніж передбачали, діставшись до шарів, які залишалися недоторканими з моменту формування об'єкта. Інакше кажучи, ми вперше побачили матерію, яка старша за нашу зорю. 3I/ATLAS став своєрідним часовим капсулом, і тепер він відкривався шар за шаром. Але цей процес не був спокійним. У спектрі з'явились коливання, які свідчили про змінність тиску. Інтенсивність дегазації пульсувала, ніби тіло дихало. Деякі фахівці порівняли цей ритм із гравітаційними резонансами, що іноді виникають у астероїдів при внутрішніх зсувних коливаннях. Іншими словами, ядро могло бути нестабільним, наповненим внутрішніми порожнинами, які послідовно руйнуються під натиском. У цей момент питання перестало бути просто технічним. Якщо процес триватиме, 3I/ATLAS може повністю змінити свою форму. Глибока дегазація означає втрату маси, а це неминуче впливає на динаміку руху. Його орбіта почала дещо зміщуватися, незначно, але достатньо, щоб викликати тривогу, адже кожна нова фаза викиду створює асиметричні сили, здатні з часом відвести об'єкт від прогнозованого шляху. І хоча загрози Землі не було, це відхилення саме по собі стало важливим. Воно показувало, наскільки непередбачуваним може бути поведінка міжзоряного тіла. У цей час лабораторії по всьому світу знову занурились у моделювання. У Кембриджі створили тривимірну теплову симуляцію ядра, враховуючи варіації пористості. Модель показала, що тріщина могла перетворитися на цілу мережу каналів, через які гази прориваються на поверхню хвилями. Це пояснювало пульсації дегазації, але породжувало іншу проблему – така структура мала б бути нестійкою. Об'єкт мусив би зруйнуватись, проте він не розпадався. Його гравітаційна зв'язність залишалася дивовижно міцною, що свідчило про те, що всередині можуть бути не лише льодові, а й кам'янисті елементи, створюючи каркас, який утримує ядро від розриву. І тоді вчені заговорили про інше, про можливу наявність металевих домішок. Якщо 3I/ATLAS утворився в системі, де метали були поширенішими, ніж у нашій, це могло пояснити його стабільність. Залізо, нікель або силікатні домішки могли створити міцну сітку, яка дозволяє льодам випаровуватись, не руйнуючи структуру повністю. Це був би унікальний випадок – міжзоряний об'єкт, у якому крига і камінь співіснують у майже живому балансі. Паралельно з цими дослідженнями зростала увага публіки. Звістка про живу комету швидко розлетілася медіа. Але у наукових колах панувала стриманість, кожен розумів: за красою спостережень стоїть серйозна небезпека. Якщо активність продовжить наростати, ядро може зазнати структурного обвалу, і тоді 3I/ATLAS розсиплеться на уламки, як це сталося з численними кометами минулого.
Різниця лише в тому, що цього разу ми втратимо не просто небесне тіло, а єдиний доступний фрагмент міжзоряної історії. Проте навіть перспектива розпаду несла потенційне відкриття. Якщо об'єкт дійсно розірветься, то уламки розкриють внутрішні шари, які не можна побачити інакше. У них можуть бути аморфні льоди, складні органічні молекули, навіть зародкові вуглеводні структури, подібні до тих, що могли існувати у ранній галактиці. І тоді кожен уламок стане свідком того, як формувався матеріал майбутніх світів. Водночас у глибині всіх цих обчислень зріло відчуття: ми стоїмо на межі відкриття, яке може змінити саме розуміння еволюції космічної матерії. Бо якщо об'єкт, який провів мільярди років у холодному міжзоряному просторі, все ще містить воду, це означає, що життя у Всесвіті може мати набагато стійкіші форми, ніж ми думали. Вода – це не просто рідина, це універсальний носій пам'яті космосу. І зараз ця пам'ять буквально виривається назовні. Науковці припускають, що саме цей тип об'єктів міг колись приносити воду у молоді зоряні системи. І якщо 3I/ATLAS є прикладом того, як такі мандрівники виживають, подорожуючи між зорями, то, можливо, саме вони і стали насінням, з якого народилися океани на планетах. Це не просто гіпотеза, це нова можливість подивитись на походження життя через призму космічних відстаней і часу. Останні вимірювання показали ще одну аномалію. Під час пікової активності навколо ядра утворюється складна структура, ніби концентричні кільця пилу, що розходяться від центру з різною швидкістю. Це свідчить про те, що дегазація відбувається не хаотично, а підпорядковується певному ритму. Можливо, усередині діє механізм, схожий на резонанс коливань у багатошаровій оболонці. Якщо так, то 3I/ATLAS не просто випускає газ, він реагує, адаптується, підтримує стабільність через серію внутрішніх балансів. Звучить як поезія, але це вже майже фізика нового рівня. Адже ми бачимо, як неживе тіло, створене з льоду і каменю, демонструє поведінку, яку можна описати словами «саморегуляція». Це слово змінює все. Бо якщо 3I/ATLAS дійсно здатен підтримувати внутрішню рівновагу, то ми стикаємося з явищем, що виходить за межі звичайної геології. Це щось ближче до процесів, притаманних системам, що прагнуть стабільності, можливо, навіть до передумов самоорганізації. Тому зараз, коли нові дані надходять щогодини, у лабораторіях панує атмосфера, подібна до тієї, що буває перед великими науковими проривами, змішані відчуття, захоплення і страх. Адже те, що ми спостерігаємо, може як підтвердити старі теорії, так і зруйнувати їх до основ. Третя. Атлас продовжує свій шлях, залишаючи за собою шлейф із води, пилу і загадок. І, можливо, колись, коли він знову зникне у безкрайній темряві міжзоряного простору, ми знатимемо трохи більше, не лише про нього, а й про самих себе. Про те, як крихітна планета на окраїні галактики може спостерігати за подихом древнього мандрівника, що колись, можливо, приніс у космос першу іскру того, що ми називаємо життям.